Одне з найяскравіших на День міста, мабуть, дійств розгорнулося у Суворовському районі. Для городян виступили місцеві та зарубіжні зірки естради. На честь свята організатори влаштували на Кримському бульварі справжнє караоке на майдані і танцювальні конкурси. другого вересня на Кримському бульварі відбулися справжні народні гуляння. Свято розпочалось з вистави для найменших – веселі клоуни, герої мультфільмів та, звичайно ж, подарунки.
Был хороший Спайдермен, Бэтмен. А еще бы понравилось мне, как танцевали остальные ребята.
Не знаю, мне все понравилось. Мне больше всего понравились э, Человек-паук и э, Спайдермен.
А какой сегодня праздник, ты знаешь?
День города.
А сколько Одессе лет сегодня?
двести восемнадцать, по-моему.
На жаль, не усі так добре обізнані щодо нагоди свята. Так само, як не усім батьки розповіли, скільки ж Одесі виповнилось років.
И сколько Одессе лет?
Э, не помню точно.
Ну, а примерно знаешь?
Э, лет двадцать.
Сподіваємося, що святкування Дня міста у Суворовському районі стане традицією, і місцева малеча добре запам'ятає цю дату. Дорослі городяни теж мали змогу відсвяткувати. Палаток із пивом для них не встановили, але організували караоке на майдані. Кращі голоси натовпу потрапили на сцену разом із ведучим Ігорем Кондратюком, який не забув передати одеситам вітання від киян.
Odessa – це таке специфічне місто в межах нашої країни, навіть не нашої країни, що ви навіть не знаєте, що ми про вас думаємо. А думаємо ми про вас наступне. Як же класно жити в Одесі. Ми думаємо про те, що у вас завжди тепло, так як сьогодні. Ми думаємо про те, що у вас найкраще в світі море, хоча я розумію, що є інші варіанти на планеті Земля. Але тим не менше ми про вас думаємо лише класно. Не знаю, що ви про нас думаєте, про киян. Але я вас люблю.
Для суворовців влаштував майстер-клас відомий танцюрист Влад Яма. На сцені заспівали місцеві та зарубіжні колективи. Окрім своїх кращих хітів, деякі виконавці підготували спеціальні музичні привітання.
С днем рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения, Одесса! Поздравляем тебя!
Кульмінацією гала-концерту стали виступи Олега Газманова та французької групи «Отаван». Слід зазначити, що звичні вуху пісні російського виконавця про ескадрон та офіцерів викликали у городян значно більше емоцій, ніж класичні хіти вісімдесятих. І нарешті на суворовців чекав один дуже незвичайний сюрприз – пісня про їхній рідний район, підготовлена Геннадієм Трухановим.
Я обратился к своим друзьям, которых сейчас с удовольствием вам представлю, о том, чтобы мы написали песню Суворовского района. Я очень волнуюсь, я вам честно говорю, потому что это большой труд, и главное, чтобы это сердце попало, дошло до, до вас, до всех, до ваших сердец. Я на это надеюсь, конечно, потому что писалась она от души, писалась она не за один день, не за одну ночь. Она была Ну, если так можно сказать, выстрадана, знаете, вот. Но я думаю, она получилась.
Депутат, взявши на себе незвичні, але приємні обов'язки, заспівав пісню разом із музикантами. Геннадій Труханов став головним ініціатором цього свята, яке організувала Суворовська райадміністрація за меценатські кошти. Костянтин Га, Катерина Буличова, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».